Сьогодні на честь благодійної акції вирішили вивести доньок в світ. Я так бачу, що вони як риба в воді на світському заході.
<laughs> Да, они у нас очень общительные, потому что семья большая, но они с пеленок привыкли, что их всегда окружает много людей.
Зараз вже майже 11 вечора, а вони такі активні. Вони у вас взагалі не сплять, чи вони ведуть такий спосіб життя, як батьки?
Я тебе расскажу, мы после Америки еще никак не можем прийти в себя. Я не знаю, сколько это, конечно, будет продолжаться, потому что днем они сонные, а ночью им подавай играться. Мы сосиски вдруг в 4 утра хотим. Вот, так что это нормально. Они сейчас очень-очень активные.
Яка дитина на кого з батьків схожа, Захуре?
Оба на меня.
У вас цілий натовп обслуговуючого персоналу, який доглядає за дівчатами. Скільки нянь, охоронців на двох цих бешкетниць?
Четыре. Четыре няни и бабушка, которая еще равна к четырем няням. И плюс мама с папой.
Мама и папа.
Сьогодні Камалія заспівала пісень з фільмів про Джеймса Бонда. Камалія, я так розумію, що ти хочеш стати наступною дівчиною Бонда?
Да, а почему бы нет? Многие хотят. <laughs>
Захуре, знаєте, як це влаштувати? Тому що ви ж виконуєте всі забаганки дружини.
Пусть сначала выберут, кто будет следующим Бондом. И вот тогда решим, кто будет следующей девушкой Бонда.
Зовсім нещодавно загал приголомшила фотографія, де ви лежите у ванні з шампанським. Таким чином було підписано, що ви відпочиваєте після американського концерту у Лас-Вегасі. Що це за епатаж? Чому саме ванна з шампанським? Тому що українському глядачу взагалі було незрозуміло, навіщо лягати у ванну з шампанським.
Украинцам, конечно, не понять. Вот, голливудских забаганок.
Українців обурила ця світлина, тому що Україні криза, а Камалія лежить у ванні з шампанським.
Да, слава богу, что не все бутылки попали в фотографию. Да. Иначе бы было вообще там. Дело в том, что мы помогаем сколько можем. Мы не можем перестать кушать или там спать, или одеваться.
Тим не менше, воно виглядає трохи дико, коли дівчина лежить у ванні з шампанським. Від цього дійсно худнуть і наскільки?
Правда. У нас в нескольких киевских, кстати, спа-салонах вы можете узнать, есть ванна с шампанским. Я взяла оттуда.
Скільки пляшок шампанського потрібно вилити, аби наповнити ванну? Ну, хоча б наполовину.
Но на самом деле, смотря какая ванная. Если ванная, ну, обычная домашняя, там хватит и 18 бутылок. Типа сталинки, там, ну, обычные ванны старые, совдеповские. А, конечно, такая джакузи, как у меня, ну, 40 бутылок как минимум.
Ви, Захуре, теж приймаєте ванни з шампанського?
Нет, я